Пане Руслане, з нашої розмови пройшло більше ніж рік. Скажіть, будь ласка, що за цей час змінилося у вашій роботі та у сфері Ж К Х Чернігова?
Доброго дня. Кожним роком, ну, складніше працюється, складніше працюється по декільком причинам. Перша причина, що це нехватка фінансування. Ми розуміємо, чому. У нас є більш пріоритетні напрямки фінансування, це допомога Збройних сил України. Ну, і друге таке досить вагоме, що е, багато комунальників пішли захищати нашу країну, і людей все менше і менше, а об'єми робіт, скажімо так, ну точно не менше, де є і більше. Поки справляємося, ми не плачемо, не просимо, ми просто робимо свою роботу.
<clears throat> Робочий час на підприємстві ка пе двадцять п'ять двадцять вісім починається дуже рано. Четверта ранка, п'ята ранка, ранку, ще коли Чернігів спить. Що надихає, як ви вважаєте, ваш персонал на таку роботу завзяту?
Коли люди не бачать роботу комунальників, то це досить гарно. Тоді, значить, все є там. І місто прибрано, і сміття, і, я не знаю, там і вода є, і каналізація, і, і транспорт ходить. От, оце саме, саме краще, щоб люди не бачили, як ми працюємо. А коли, звісно, проблеми, да, там чогось нема, то от тоді, <laughs> тоді бачать. Люди, які працюють в комунальній сфері, вони працюють, да, зрозуміло, що там і за заробітну плату, ну і вони боліють цим містом. Ну, всі. Це, це не тільки А Т П двадцять п'ять двадцять вісім, це всі.
До речі, про заробітну плату. Яка наразі заробітна плата середня у працівника комунальних служб? Наприклад, на вашому підприємстві?
Ну, у нас середня заробітна плата зараз, ну це з нарахуванням там двадцять три тисячі. Чим більше працює, тим більше заробляє. Все, все досить просто.
Ну, тобто, ми ж розуміємо, що йде мобілізація і постійно не вистачає працівників. І ви про це говорите, ви пишете на своїх ресурсах, що потрібні водії, потрібні там ще хтось.
Потрібні трактористи, водії, двірники. Тобто ми з радістю приймемо, з радістю дамо весь соцпакет, відпустки, там, ну, все, що, все, що законом передбачено, вони забезпечені цим.
Ви сказали, що комунальщики – це саме ті люди, які хворіють своєю роботою. І ми знаємо, що під час активних бойових дій на теренах Чернігова саме ваше підприємство було символом того, що місто стоїть, тому що по місту їздили прибиральні машини, і самі чернігівці неодноразово нам в інтерв'ю розповідали, що це було символ того, що Чернігів є і буде українським містом.
Да.
Яке було ваше звернення ранком двадцять другого року до колективу?
Всі повинні робити свою роботу за те, що вони відповідають. І коли кожна людина буде робити свою роботу, те, що вона вміє і за що вона відповідає, все буде добре завжди.
Ви когось втратили на підприємстві?
Да, є у нас.
Якщо настане мир, як ви бачите відновлення підприємства після війни?
Я надіюсь на те, що у нас стане більше робочих рук.
А як, на ваш погляд, можна повернути людей, які виїхали взагалі в країні? Що країні, місту, громаді потрібно зробити, щоб повернути цих людей?
Люди такі, як сказати, там, де краще, там він і буде. Нам просто треба зробити, щоб тут було краще. Все. І поїдуть всі обратно. Да, я розумію людей, які виїжджають там на Західну, там їм і безпечніше, і там, можливо, у них кращі умови праці. Нам просто треба зробити кращі умови праці, чим там. І люди вернуться, і приїдуть нові.
Пане Руслане, от якщо ми говоримо про умовний мир, на мирні перемовини дадуть свій результат. До яких першочергових питань повернеться підприємство ка пе Т П двадцять п'ять двадцять вісім і ви будете нагально їх вирішувати?
Сама серйозна проблема, і яку, ну, думаю, ми будемо вирішувати, це полігон твердих побутових відходів. Він у нас досить переповнений, і нам треба або розширяти його, або строїти новий. І в ближайші п'ять, ну, навіть так, три-п'ять років нам треба щось з цим робити, нам або його розширяти гектарів на шість, на вісім, або строїти новий полігон твердих побутових відходів.
Пане Руслане, ви вже досить давно в Чернігівській міській раді. Скажіть, будь ласка, взагалі, чому ви вирішили для себе стати депутатом Чернігівської міської ради?
Я пішов туди, щоб комунальна служба розвивалась. Кстати, хочу, не знаю, чи себе похвалити, чи не пропустив жодної сесії. Жодної.
Який відсоток, на вашу думку, популістів в Чернігівській міській раді? А який відсоток ефективних людей, які дійсно працюють, розуміють, що, що вони...
Дивіться, не можу сказати там, який відсоток. Якщо виборцям це подобається, буде їх багато.
Угу.
От і все. І коли, то що у нас досить багато гарних керівників, досить багато, і не тільки керівників, які просто роблять свою роботу, а ми їх ніхто не знає. Їх досить багато, тобто повірте.
Тобто сфера Ж К Х, наприклад, вона досить ефективна.
Досить ефективна і досить професійна. Досить професійна. Транспорт у нас один із самих найкращих. Світло у нас є. Я не знаю, вода є, тепло є. В місті, де там, там п'ятдесят кілометрів там кордон. Все це робиться. І це робиться руками там комунальщиків.
До речі, ця політична, ця політична криза, яка була і є ще в Чернігівській міській раді, вона заважає вам працювати як директору комунального підприємства? Я вже не говорю про депутатство, тому що розумію, що завжди йде якесь блокування роботи.
Люба криза заважає працювати. Люба.
Як ви бачите вирішення цієї кризи? Ви депутат і керівник підприємства.
Ну, люба криза <laughs> рано чи пізно закінчується.
Але вона сама по собі не пройде, ми це розуміємо. Треба ефективне рішення, ефективні, ефективне лідерство.
Домовимося, до чогось домовимося. Депутатів у нас сорок два. Зараз там тільки чотири склали, тридцять вісім. Для кворуму треба двадцять два. Просто треба двадцять два чоловіка зібратися і проголосувати за питання. На сьогоднішній день цього нема. Да, у нас політики набагато більше, чим роботи. Реальна робота. Ну, ну це, це подобається виборцям.
Да.
І з цим нічого не зробиш. Людям подобається, щоб їм то щось сказали.
Картинка.
Да, щоб їм щось сказали, що їм подобається. Да? Ну, це, це проблема не політиків, і це проблема не там, ніяк, це проблема наших виборців, електорату. Що ми хочемо, щоб ми віримо, ми хочемо слухати щось приємне.
Якщо говорити про політиків, депутатів нової України після того, як наступить мир, як ви бачите, якими вони повинні, повинні бути, якими рисами вони повинні бути наділені, щоб ну, не було того, що ми бачимо зараз?
Дивіться, одними лозунгами роботу не зробиш. І, я не знаю, повинні прийти созидателі. Це в кожному селі. Тобто, да, це якщо цього не буде, нічого гарного не, не вийде.
По громадах. Ви депутати, ви очолюєте комунальне підприємство. Але якщо повернутися до того, що ви депутат, як ви бачите розвиток бізнесу в Чернігові?
Ну, опять же, це велика проблема сесії Чернігівської міської ради, да, тому що земельні питання вже майже рік Не розглядаються із-за цього, із-за цього кворуму і всього остального, то есть не вистачає.
Вони блокуються?
Це дійсна проблема. Ну, ми повинні за кожного, навіть невеличкого бізнесмена, який принесе хоч якісь там сто-двісті гривень в бюджет нашого міста, боротися. Це факт. І якщо ми будемо за одного, за десять, за п'ятнадцять поборемося, то люди побачать, що там ті ж самі, то есть там комерсанти, бізнесмени, то есть вони побачать, що до них відносяться, ну, з повагою.
До речі, багато було розмов, що Чернігів, Чернігівщина може стати вільною економічною зоною. Вона так і не стала вільною економічною зоною. Це стосується питання податків. Як ви вважаєте, це потрібно наразі чернігівським бізнесменам, підприємцям?
Ну, дивіться, менші податки завжди потрібні. То есть всім бізнесменам, так всім підприємствам. Всім. Чим менше там платиш, тим більше в тебе залишається там, не знаю, на розвиток, на все остальне. Любий там грамотний бізнесмен, він поїде туди, де менше платять там податки, де більше остається в нього, скажімо так, коштів. А якщо б вони б ще е- почули, побачили безпеку,
Щоб підсумувати, що ви хотіли сказати містянам про своїх колег і побажати своїм незламним колегам?
ну, <laughs> містянам хочу сказати, що єдине, давайте поважати один одного. Тобто поважайте, будь ласка, труд тієї жіночки, яка там прибирає у вас там у дворі, в під'їзді, там, не знаю, на вулиці. Поважайте тих людей, які дають вам і тепло, і світло, не знаю, вивозять сміття, довозять вас до роботи. Тому що ми вас поважаємо. А своїм колегам здоров'я в першу чергу. Ну і процвітання всім, всій комунальній сфері, тому що чим багатше комунальне підприємство, тим воно масштабується, тим воно краще робить свою роботу. А всім нам миру.